Добре, я радий вітати на практиці статичного руху чи СТР. СТР є процесуальною практикою відновлення контакту з тілесністю. Це значить, що основна інтенція, так основний напрямок роботи буде полягати в тому, що ми відновлюємо контакт зі своїм тілесним я. Все інше, всі інші можливі дії та наслідки, такі як там покращення розтяжки, гнучкості, зменшення чи зникнення болей, чи зменшення психофізичного напруження, стресу. Це буде відбуватися просто як побічна дія, що, по суті, буде більш екологічно, тому що ми не будемо робити зайвих зусиль, ми не будемо робити зайвого собі стресу, чи це значно зменшить кількість наших травм, тому що ми будемо знаходитись у процесу комунікації, а не робити просто напрямок, який буде це все не поважати. Тобто я сподіваюся, що після цього ми зможемо знаходити напрямок, який нам потрібен, але рухатись в нього через ті тілесні закони, які існують, через процес комунікації зі своєю тілесністю і інтегрувати це в своє життя. Дана практика СТР складається з 5 практик. Це танець доторку, де ми відновлюємо свою тілесну чутливість, танець гойдань, де відновлюється провідність тіла, де відновлюється мобільність тіла і також зменшується кількість напруги. Танець інтеграції. В танці інтеграції ми працюємо з рухом, який є якомога більш ергономічний, тобто який більш за все поважає закони нашої тілесності, що дозволяє вам потім інтегрувати це в свою діяльність, те, як ми рухаємось, ходимо, згинаємось, розгинаємось і так далі. Я вже ж не пропущу небачні танці. Небачні танці – це такі невеличкі медитації, які дозволяють поглибити саме процес входу в доторк, процес комунікації з собою, дозволяють розморозитись, тобто перестати завмирати і віднайти рух в будь-якому положенні, в будь-якій дії. І п'яте – це танці розгортань.
Розгортанці дозволяють нам видовжитись, розгорнути свою тілесність, здобути той об'єм, який ми маємо здобути по життю. Всі ці 5 практик, як пальці, є частиною руки, і кожна з цих практик ніби перетікає, переходить, має взаємозв'язок. В кожній практиці є частинка іншої практики, що дозволяє поглибити цей процес відновлення тілесної комунікації. Тож, гарного шляху у відновленні чи покращенні комунікації з тілесністю. Ви можете брати чи окрему ділянку цих практик, чи всі ці практики, і також інтегрувати це в свою діяльність, те, як ви граєте в теніс, ходите на йогу чи просто робите прогулянку. І дякую вам за увагу. Турбуйтесь про себе, турбуйтесь про ближніх.